двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Наша держава прокинулась від вибухів. Боліло серце кожного українця. Страждав кожен клаптик української землі. Болить і дотепер. Росія щодня атакує Україну ракетами та безпілотниками. Щодня руйнує історичну спадщину, архітектурні надбання і, найстрашніше – долі людей. Цвіт нації гине за незалежність України. З початком повномасштабного вторгнення Управління Державної міграційної служби в Хмельницькій області сумлінно працює для перемоги України. Десять співробітників змінили офісну форму на військову. Залучені і рідні колег – батьки, сини, брати, чоловіки.